Усіх вітаю, шановні глядачі каналу. Давайте подивимося, яким буде цей тиждень для вас, хоча сьогодні понеділок вже промайнув майже до кінця, майже, але подивимося, які події очікують вас на цьому тижні. До чого вам готуватися і що вам, до чого бути готовими, які події очікують вас на цьому тижні. В декого з вас програється цей тиждень, що боротьба, яка у вас тривала, це боротьба за посаду, наприклад, або боротьба, коли ви доводите свою думку, що ви, наприклад, вважаєте так, а хтось вважає інакше. І у вас якісь перипетії в житті, які довгий час продовжувалися. На цьому тижні, нарешті, це питання розв'яжеться. Це питання, можливо, ви подасте в суд, або воно було вже в суді, це питання. Це питання може стосуватися якихось, наприклад, виплати зарплати працівникам. Наприклад, ви доводили, що потрібно виплачувати таку-то суму, тому що ви варті більшої зарплати. Ну, не на всіх підприємствах можна, звичайно, диктувати свої умови, але і тут, і тут начальство буде, бачите, тут іде, до речі, виграш. Через болісні якісь події все ж таки йде виграш. Дивіться, хто з вами був разом, хто боровся за якусь ідею, за, це може бути як спадок ваш, наприклад, вам будинок, чи квартира, чи земля, чи будь-які матеріальні блага, які вам не належали, у вас був спір, то, в принципі, цей спір розв'яжеться, бачите, позитивно, тому що хто був з вами разом і хто відстоював з вами разом, ваш виграш. Бачите, по цих двох картах вас, ваш виграш. Щодо цього питання на цьому тижні. Також показують Жінку, яка допоможе, допоможе, е, також тут троє, тут, скоріш за все, що ви і ваші близькі, наприклад, це ваша родина може бути, це можуть, можуть бути ваші близькі друзі, колеги, той, хто близько постійно щодня з вами. Троє, ви і, наприклад, ще хтось, так? Е, ну, наприклад, ваші близькі, ваші сестри, брати можуть бути. Ну, ви самі знаєте, хто у вас близький, хто біля вас. То ви можете влаштувати свято, тому що тут йде виграш, і ви влаштовуєте свято, в когось може бути день народження програтися, е, може бути по, з приводу того, що ви виграєте цю справу, і ви тих троє, які тут показували, що вони були з вами, вони вам допомагали боротись, бо тут боротьба, початок е, йде про боротьбу, і ці троє людей, ви їм влаштовуєте свято, тому що ви виграєте, У ваш, ваша справа буде позитивно, буде мати позитивний результат. Е, ну і щоденна праця. Тут е, хтось буде щоденно. Ну, так як, звичайно, ми ходимо на роботу, ми е, робимо ту роботу, яку ми щодня виконуємо. Тут йде плідний тиждень, коли ви будете е, мати роботу, але також е, будуть якісь рішення е, у вас виникати. Е, знаєте, як прозріння, коли, наприклад, <clears throat> ви довгий час, період часу не могли знайти якісь відповідь на якесь питання, і тут у вас інсайт такий, у вас прозріння, ви розумієте, що а це ж так і так треба було зробити. І м- боротьба зі страхами своїми. Тобто ви будете пропрацьовувати себе, свій характер. Це, це стосується тих людей, які свідомі, які розуміють, що потрібно вдосконалювати свою особистість, е- свою духовність, душевність, свої страхи пропрацьовувати дехто. Але також по цих картах вороги планують е, на вас наводити якісь негативні програми, тому що тут йде дев'ятка, це страхи, це щоб ви себе почували, знаєте, дуже сильно погано, ну, тобто, щоб ви боялися. Також вороги не дрімають, тому що тут королева жезлів, яка е, жінка, яка хоче разом з своїми колегами, вона хоче навести страху на когось. Також такий варіант пропрац... про... проглядається. Що ще на цьому тижні може відбутися? На цьому тижні Вам вдасться домовитися. Також, може, ви кудись поїдете до жінки або до матері своєї, або до сестри, або якщо ви чоловік, до коханої жінки ви можете приїхати, тому що вам буде дуже сумно, і ви вирішите, наприклад, поїздку до матері, наприклад, яка проживає в селі, чи там просто до сестри поїхати в гості, чи до доньки, ну, тобто до, до жінки, яка вас любить, яка дуже вам, вас цінує, дорожить вами і буде дуже рада зустрічі. Тут зустріч в когось програється, що ви приїдете, і у вас буде зустріч, і ця зустріч дасть шанс вам, е, ну, який, наприклад, ви привозите подарунок людині, яку ви любите. Людина також вам відповідає взаємністю. Тут дуже приємна зустріч, тому що двійка чаш, взаємообмін якимись матеріальними благами, можливо, я ж кажу, ви з подарунком приїжджаєте, вас зустрічають також, ну, відповідно, дуже раді вам і наготовано, наприклад. Ну, це такі прості приклади з життя. По-різному може програтися, але взаємофінансова якась взаємові, можливо, ви поїдете до родички, яка, якій ви хочете допомогти, а вона в подяку вам також щось подарує. Ну, тобто тут якийсь взаємообмін іде. І, ну, дуже гарна зустріч. І цей сум, який у вас був, він розвіється, тому ось так. Ну, давайте ще подивимося, що може бути на цьому тижні у глядачів, які будуть дивитися відео. Знову боротьба, причому боротьба, яка, е, дивіться, де в кого з вас постійні невдачі, які вас руйнують, ви задумаєтесь над тим, чому вам так не щастить, чому у вас такі йдуть постійні руйнування, і ви знайдете спосіб, як вам протистояти цим руйнуванням. Це може бути як в плані здоров'я, це може бути як в плані особистих стосунків, або ж кар'єри по роботі, яка сфера життя. Все, що ви вибудовували, у вас останнім часом можуть бути якісь руйнації і якісь негативні такі, які, причому вони повторюються від, від часу до часу, ці якісь негативні такі події. І ви знайдете спосіб, ви довго будете думати, ви знайдете спосіб, як вам протистояти цим е, руйнаціям. Це дуже добре, тому що ви тут навіть будете мати таку е, позицію дуже хорошу в цьому випадку, в цій, в цій ситуації, е, позицію, коли ви дійсно зможете протистояти цьому. Також дивіться, тут четвірка е, Тут, бачите, ви можете протистояти тому, що, наприклад, у вас хочуть забрати ваше майно, чи хтось претендує на ваше майно, чи на вашу посаду, чи на вашу зарплату, чи, наприклад, щось ви нажили, і у вас хтось хоче, наприклад, діти, чи там брати, сестри, чи хтось, хтось претендує. І причому офіційно ви можете також зареєструвати якусь невеличку справу свою, яку ви започаткували. Це ваша справа, вона вам приносить невеличкий дохід, і ви вирішили, наприклад, ви собі спланували, ви організували цю справу, і ви реєструєтесь як ФОП, наприклад. Це також може бути на цьому тижні. Ну, ось такі, давайте пораду карт для вас на цей тиждень. Порада карт для вас. Дивіться, карти, тобто вищі сили через карти. Карти – це інструмент, а вищі сили нам говорять про те, що якщо у вас якісь негаразди, на, на, на які ви, знаєте, таке буває залипання. Я нещасний, я бідний, чи я там нещасна, я бідна, мене все погано в житті, і це вам ранить серце, так? То ви повинні е, йти до світла, ви повинні наповнювати себе позитивом по максимуму. Тому що е, тут, скоріш за все, є програми негативні. Е, це вже треба дивитися індивідуально. Чи це хтось наслав на вас ці програми, це може бути морок, чи це ваші особисті ілюзії, в яких ви живете. Що насправді е, у вас не так все погано в житті, а ви собі е, надумали, що ви ну, найнещасніша людина на планеті. Тому е, тут карти, е, вищі сили через карти говорять, що подивіться правді у вічі, наповнюйте себе світлом, позитивом, людьми, які дарують вам позитив, щоб ви не, не грузли, не зависали в цьому негативі, тому що тут карта ілюзії. І також по можливості ці карти говорять, перевірте, будь ласка, себе всіма можливими способами і методами на наявність на вас негативу, тому що тут показують ілюзію, яку потрібно прояснити. Тому, якщо ви відчуваєте в дійсності інтуїтивно, що на вас є негатив, звертайтесь до спеціалістів. Якщо ви просто, ну, так, в такому стані, це може бути і ваш особистий негатив, який ви притягнули, ви собі себе накрутили, буває і так. Тому карти говорять, потрібно якимись позитивними енергіями, емоціями, від своїми емоціями, від людей, які можуть вас наповнити і розвіяти ваші страхи. Також тут бажано спілкування з людьми, які розвіюють ваші страхи.
І вам стає на душі добре, і оці душевні рани, оця душевна біль, оця якась ну, така ситуація, яка вас дуже сильно ранить вам серце і душу, вона фактично зникне, тому що коли є сонце, коли є позитив, радість і е, любов, наповнюйте себе, якщо у вас немає таких оточуючих людей, або зустрічайтеся і, і оточуйте себе саме такими людьми, тому що негативу вистачає вдосталь. Якщо у вас от нема таких людей в оточенні, пропрацюйте себе, наприклад, якщо ви любите якусь е, хорошу їжу, наприклад, ну, побалуйте себе так, якимось, все, що вас порадує в цьому житті і наповнить вас, то зробіть це для того, щоб вам, тому що у вас іде гострий, гострий стан такий душі або і тіла може бути, і вам його потрібно змінити, тому що це може призвести до хвороб. Тому працюйте над собою, наповнюйте себе позитивом, молитвами, музикою, хорошими людьми, все будь-що, навіть якщо ви любите, наприклад, вишивати, чи якась улюблена справа ваша, яка вам тішить душу і серце, будь ласка, робіть це, тому що цей стан до добра не доводить. Це вам як порада. Всім вдячна за перегляди, задавайте свої питання, будемо дивитися. До наступних зустрічей!